Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Зараз докуплю все, що мені необхідно, і буду найстрашнішим образом на Хеллоуіні.
Якщо я знайду все, що мені необхідно, то страшнішого за мене нікого не буде.
Ха, ви смішні. Так, я не помилилася. Ви будете смішні, а я страшна.
Дівчата, ви маєте бути красивими, а ми, хлопці, страшними і всіх лякати.
Ненафарбовані жінки теж можуть це робити. <laughs>
Ще побачимо, хто кого налякає. Дайте тільки час.
Зараз знайдемо все, що нам потрібно, і зустрінемось на цьому ж місці.
І хто перший з переляку закричить, той виконає бажання інших.
Закричить з переляку? Ну це не про нас.
Але якщо вам, дівчата, буде потрібна наша допомога, не соромтесь, кричіть.
І ви, хлопці, якщо чогось злякаєтесь, не соромтесь, кричіть.
<laughs> Так, ми обов'язково прийдемо вам на допомогу і врятуємо вас.
Адже сильніші завжди мають захищати слабших.
О, мені багато чого тут сподобалось. Класний магазинчик.
Я теж думаю, що щось знайду тут для свого образу.
Дівчата, наше завдання бути неперевершеними і налякати хлопців.
Так, що вони аж закричали.
О, не пройшло й години, як вони перелякані кричать.
То що, біжимо їх рятувати? Як гадаєш?
Ні, не спіши, дай насолодитися цією миттю.
Так, ми цього чекали, а вони не вірили.
А ось якщо ми доповнимо образи чимось страшненьким.
От тоді вони вже так закричать, так закричать.
О, хлопці розважаються. Певно, почули, як ми жартуючи кричали.
Ага, і думають нас перехитрити, щоб ми кинулись до них.
Точно, а вони такі, ну що, повелись?
Це вже серйозно.
Ну, досить вже. Ви думаєте, я собі подобаюсь?
Вигляд у тебе дійсно не фонтан.
Я вибачаюсь, ти від народження такий чи щось трапилось?
Жартуєш? Зла відьма мене зачарувала. Тепер я ось такий і живу у цьому магазині.
Зачарувала? Як? Чим? Коли? Що робити?
У тебе скільки питань? Я тут вже давно, а зачарувала за допомогою якоїсь іграшки.
Іграшки? Таке щось. Чому іграшки? Якої іграшки?
Якби я знав якої, я б вже себе якось сам врятував.
Іграшка? Логічно, їх тут он скільки, доки здогадаєшся, то все життя пройде.
Я не хочу тут провести все життя, хоч тут і класно.
Думаєте, я хочу? Цілими днями ходжу по магазину і думаю, що то за іграшка, і лякаю відвідувачів.
А ми мріяли бути найстрашнішими, щоб всіх лякати.
Але ти виграв, не ображайся, звичайно.
Ми допоможемо тобі, принаймні спробуємо.
Так, дівчата, ви шукаєте там, а ми там.
А що шукаємо?
Іграшку!
Яку?
Цього не знає ніхто, крім відьми.
Спробуємо!
Він хлопець. Тож може бути машинка чи робот.
Але ж вона відьма, жінка, то може бути лялька або щось дівчаче.
Вони ж зібралися тут не в іграшки гратись, а робити злі справи.
Ну так, вона зачарувала, а він тепер лякає. Справи недобрі.
Давайте працюйте мізками, доки він тут геть усіх не перелякав.
А якби ви знали, як мені це набридло, давайте шукати.
А звідки вона тут взялась? Це не випадково.
Просто не на тій полиці. Поклади на місце і пішли шукати.
Дійсно, немає часу на ігри. Давайте до справи.
Може, це знак? Може, ця іграшка вказує, де нам шукати?
А куди вона лежала головою? Мабуть, у тому напрямку й потрібно йти.
Хай все повернеться так, як було.
Вийшло! А звідки ти знав чарівні слова?
Якось воно випадково вийшло.
Головне, що все позаду. Вітаємо тебе!
Ти, звичайно, тепер не виграєш у нашому спорі, хто страшніший.
Але це дає шанс комусь із нас на перемогу.
Та й нехай, я вам так вдячний.
Не ображайся, але у тій масці ти мені подобався більше.